Хто шукає для ваших улюблених ліхтарів, колонок і так далі хороший, якісний, але недорогий акумулятор, кому дорого Samsung тридцять п'ять E, кому дорого L G M H один купляти, є варіанти недорогих акумуляторів. Є варіанти акумуляторів на дві з половиною — дві тисячі сімсот міліампер годин за ціною сорок п'ять гривень штучка. Ось вони у нас є вже оттестовані. Ми всі їх тестуємо. Ми всі їх тестуємо. Ось, наприклад, на кожному вже тестовому написали тестові зразки, показали дві тисячі сімсот один міліампер годин, дві тисячі сімсот тридцять чотири, дві тисячі сімсот п'ятдесят один, дві тисячі сімсот вісімнадцять. Опір у них прекрасний. Казалось би, великий опір, ні, хороший опір, хороші характеристики. двадцять п'ять. Також при бажанні можна напаяти випираючий плюсовий контакт, він же носик, зробити для ліхтариків і всякої китайської техніки. За бажанням можна зварити на основі них якусь збірку. Можна для кораблика там карпового, для ще чого-небудь, для Bluetooth-колонки на двох, на чотирьох акумуляторах, на десяти, скільки завгодно.